Гроші на ремонт у школах, придбання шкільних автобусів та облаштування укриттів. Саме ці питання обговорювали під час зустрічі очільника Волинської ОВА Івана Рудницького із представниками освіти. Він наголосив, освіта серед ключових пріоритетів поряд із медициною та підтримкою оборони.
Мета зустрічі у нас така, що ми хочемо, адміністрація десь довести своє бачення, як ми це бачимо і при плануванні бюджетного року наступного, і, можливо, навіть в цьому році ще щось ми зробимо. Почути вас також, які у вас є проблемні питання, для того, щоб в чомусь вам допомогти, десь дати якусь підтримку.
Особливу увагу під час зустрічі приділили питанню використання коштів. Заступник голови ОВА Тарас Шкітер наголосив, громади мають відповідально ставитись до реалізації освітніх проєктів.
У мене є дуже велике прохання особисто тримати на особистому контролі використання. Там це по харчуванню, перший, четвертий клас, в кого є інфраструктурні проекти, харчоблоки, укриття. Якщо його не буде, просто завчасно інформуйте нас. Можна ці гроші буде забрати, передати тим громадам, які готові це реалізовувати.
Під кінець зустрічі очільник ОВА зазначив, ініціатива має йти від самих громад та керівників закладів, а завдання обласної адміністрації – підтримати й допомогти з фінансуванням. Мовляв, спільна робота дозволить створити для дітей Волині безпечні та сучасні умови навчання.